Хочу сказати, що ми вже маємо багаторічну історію підготовки, становлення і випуску фахівців в галузі права для зовсім різних галузей, там, де народного господарства, там, де потребуються фахівці. З цього року ми підписали договір з Державною судовою адміністрацією України, тобто кожен студент тепер без проблем вже за нашим направленням, може, за своїм бажанням може пройти практику в суді. Значна частина наших випускників продовжує свою роботу в правоохоронних органах. Ми цьому активно сприяємо. Це перший момент. Другий. Цього року ми на наші випускники магістратури здавали вперше єдиний державний комплексний іспит. І ту базову підготовку, яку ми даємо на бакалавраті, вона продемонструвала, що майже всі випускники магістерської програми, які навчалися у нас, успішно склали Є Д К І.
Де зможуть працювати студенти бакалаврату спеціальності право? Вони можуть працювати на посадах юрисконсультів в, в органах місцевого самоврядування, органах державної влади, в слідчих органах, на посадах помічників суддів, прокурорів. У нас укладені договори з стейкхолдерами, які надають можливість працевлаштування в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, також в приватній сфері права, тобто це адвокатура, це нотаріат, це приватні виконавці або державна виконавча служба. З першого курсу у нас відбувається ознайомча практика, на другому, третьому курсі це як на денному, так і на заочній формі навчання, а це навчальна практика. І вже більш кваліфікована протягом чотирьох місяців відбувається практика, де здобувають практичні навички студенти на випускаючих курсах магістратури та бакалаврату. Здобувачі вищої освіти мають можливість більш детальніше вивчити ті чи інші обставини і функції тієї чи іншої професії. То вже на старших курсах студенти мають можливість бути присутніми на судових засіданнях і приймати участь, тобто виконувати функції секретаря судового засідання або помічника, підготов-, також приймати участь в підготовці проєктів рішень в суді. І вже після отримання, звісно, другого ступеня вищої освіти магістра вони мають можливість скласти кваліфікаційні іспити, маючи відповідний стаж за, за фахом права, та отримати адвокатське свідоцтво на право заняття адвокатської діяльності або нотаріальною діяльністю.